Нещодавно мав розмову зі знайомою, і виникла пауза у пошуках доречної фрази: воєнний стан чи військовий стан. А як би сказали ви? Правильний варіант — воєнний стан. Чому? Тому що прикметник воєнний описує усе, що стосується війни. Військовий стосується регулярної армії, військових та їхньої діяльності. І відразу ще один приклад. Як варто казати, парад воєнної чи військової техніки? Подумаймо, ця техніка існує лише у періоди проведення воєнних дій чи загалом? Так, цією технікою військові користуються загалом, тож варто казати парад військової техніки. Тож пропоную трохи попрактикувати. Я кажу слово, ви його доповнюєте. Стан — воєнний. Квиток — військовий. Оркестр — військовий. Конфлікт — воєнний. Техніка — військова. Підрозділ — військовий. Важливо пам'ятати, що слова воєнний і військовий можуть використовуватися паралельно, адже це залежить від контексту. Наприклад, військова і воєнна теорія, військове і воєнне мистецтво, військові і воєнні потреби. Майже у кожному місті є спеціалізовані училища, які помилково називають воєнними. Правильно казати військове училище. А комплекс дисциплін у вищих навчальних закладах не варто називати зросійщеним воєнка. Це військова справа.